Вітання усім! Сьогодні я готувала затяжне печиво Марія. Для його приготування потрібна 1 склянка борошна, 1 столова ложка молока, 1 яйце, 1,5 столових ложки цукру, 0,3 чайної ложки соди, 1 столова ложка олії. Ось і все. В миску вибила яйце, до нього додала цукор, молоко, олію і все добре вінчиком розбила, щоб розчинився цукор. Тоді почала додавати частинами борошно, до нього я дала харчову соду, добре перемішала все це вінчиком, знову борошно. Вінчиком стає важко мішати, тому далі я мішала вже, місила тісто руками. Потім підсипала поверхню і домішувала на поверхні вже. Ось таке м'яке еластичне тісто. Далі розтачала це тісто, розтачувати треба дуже і дуже тоненько, десь завтовшки 1 мм. Ось таке воно у мене тонесеньке, аж видно через нього. Якщо так розтачати, то тоді дійсно печиво буде подібне до Марії. Форма у мене 4 см діаметром, виробляю нею печиво.
Кладу його на деко і проколюю виделкою. Випікаємо в розігрітій до 220 градусів духовці 5 хвилин. Ось в мене вже спечене печиво, це не вся кількість, частина. Таке воно крихке, смачне, геть чисто подібне до магазинного, але це своє, ви знаєте, що ви в нього поклали, зайвого тут нічого немає. Якщо вам подобається, печіть. Хай вам все вдається. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До зустрічі!